Радянська влада чи совєтська, як нас називали в більшості, ніколи не сприймалася як своя. Це була чужа, ворожа, неукраїнська влада.
Це російська комуністична окупація.
Нас хотіли приймати в піонери. Нам там галстуки видавали, але ми їх, поки дійшли додому через поле в своє село, ми їх всіх спалювали.
Стан постійної брехні, постійно дійсно застой якогось життя, оце залізної завіси, яка відділяла нас всіх.
Жахлива система, Совєтський Союз – це тисячі концтаборів, це невільнича праця.
Чорнозьоми, робочі люди, а не вистачає нам ні їди, нічого.
Все, что касалось крымских татар, было настолько искажено.
Тоді не мала права людина мати друкарську машинку.
Купити Біблію, чи старий, чи новий заповіт не можна було в Совєтському Союзі.
Убирайся отсюда, чтобы здесь духу не было, потому что ты униат, и мы тебя не желаем видеть здесь.
Читав ті свої вірші, вони відразу донеслися до обкому партії і мною почали займатися.
Коли я вже почав оце писати, мене поставили на психічний облік.
Це постійні у тебе обшуки вдома, постійні виклики тебе в КГБ, постійні доноси на тебе твоїх знайомих.
Они где-то здесь, они где-то здесь. Ми були вражені, скільки людей було задіяно у цих пошуках нас.
Кожен із нас уже був особо опасним государственним преступником.
І мені співробітниці коли сказали, що Оля, ми думаємо так само, як і ти, але нам є що втрачати. Отак, наче мені не було що втрачати.
Всі люблять носити лаврові вінки, а коли терновий вінок треба вдягати, то бажаючих не дуже багато лишається.
Мені було соромно зізнаватися, що я тільки 5 років одержав.
Засланні ув'язнені українців було найбільше.
В то, что империя распадется на независимое государство, об этом как-то даже не мечталось.
А тато мій такий був: не переживай, і наша церква буде, і Україна буде, каже. Я кажу, тато, що тато таке каже? Ну ніяк, на яких підставах, дивіться, що робиться, людей арештують, садять, розумієте. Я сказав, і так буде.